Так, ми знаходимось в палацу Борджиа. Це палац, де жила принцеса. Зараз слухаємо історію палацу. Проходь далі. Доця, дивись, які плаття гарні.
Де взяли такі прикольні манекени?
Я не знаю. Доцічка, почекай. Ми ж тут не все роздивились. Давай. Так, вибирай іншу кімнату. А,
Вот тут до кожної кімнати є розповідь. Я нажала на першу, а перша це, напевно, ота.
Тож Да.
Я ж все рівно нічого не розумію.
Добре, давай далі. А далі почекай. По рахунку то яка кімната? А, це була столова, мабуть. І вон ще одне плаття принцеси. Ну, отут і жила вона. От саме тут.
Ну, а яка вона?
Боже, подивися.
Як її звати? Цю принцесу?
Дивися на стелю.
Капець, як цю принцесу звати?
Зараз. Почекай. Оце принцеса, дивися.
А чого вона жила в квартирі?
Ну це не квартира, це ж в центрі Сіракуз, це раніше був замок. Це зараз воно таке. А вон там з вікна все видно. Бачиш, який старовинний камінь?
Угу, дуже.
О, це інша кімната.
Зверни увагу на стелю, доця.
Угу. Просто дуже класно.
Вона вся розписана. І знову плаття.
Бабусі вихід на ялиночку класно.
Зараз покажу бабусі вихід.
Люстру покажи.
Люстру вже показала. Давай, який вихід?
Вигляд.
А, вигляд на ялинку. О, це п'яца Дуоміні. Це де ми тільки що були. Пішли. È molto bello.
У неї була прям така сама підлога чи ні?
Я не знаю, підлога що тут дуже гарна. Да, мабуть.
Ну, дивіться, а ота, це ж ламінат.
Ага.
Це вона?
Ну, там посередині.
Отут, оце. Це вона?
Так, так. Дивися, ну, її чоловік, напевно, принцеси.
Це її принцеса.
Дивися, розглянь, які гарні в неї наряди були.
Ага, бабуся вибрала б цей.
Оце бабусі сподобалось.
Да.
Добре. Ти бачиш, як з кімнати в кімнату, з кімнати в кімнату виходить. І ці старовинні зеркала. Старовинні зеркала дуже гарні. А?
А що, а де її ліжко, де її спальня?
Ну, доця, я ж звідки знаю, мабуть, воно не зберіглося.
Спати.
Спати? А це плаття її ти бачила?
Чи ні, я вже не бачу.
Ну, тут погано зберіглися фрески на стінах. Ну що?
Дзеркало покажи.
Дзеркало? Да, велике дзеркало таке. Дуже. Все?
Угу.
Понравилось?
Дуже.